Вітаю! Ми з вами сьогодні побудемо самі в ролі чарівниці осені та розфарбуємо листочок. Для роботи нам знадобиться, власне, листочок, аркуш паперу, серветка, олівець, пензлик, фарби та водичка. Тож давайте починаємо. Спочатку ми з вами обведемо листочок, отак от по контурах, вчимося охайно обводити листочок. Беремо олівець і ведемо. Тримаємо листочок однією рукою, а іншою обводимо олівчиком по краях листочка. Ми взагалі у нашій творчості можемо використовувати різні предмети, об'єкти, обводити їх, перемальовувати, якщо в нас виходить. Тобто проявляти фантазію. Так, ось ми з вами обвели, вийшов у нас листочок. Тепер давайте його будемо розфарбовувати. Спочатку ми мочимо пензлик і набираємо так фарбу. Тут таку фарбу нанесли. В іншому місці отаку жовту. Помили пензлик, взяли трохи червоної, трохи пододавали червоної. А тепер помили пензлик і вже просто вологим мокрим пензликом ми з вами будемо розфарбовувати, намагаючись отак от не вилізти за межі нашого малюнку, ми таким вологим пензликом будемо зафарбовувати листочок. І тут ми з вами не будемо боятися змішувати фарби, тому що то осіннє листячко, і воно так і виглядає. Так, тільки ми отак охайно по краєчках намагаємось не вилізти. А те, що в нас фарби змішуються, то нічого страшного, ми так і хотіли.
Головне отут по контуру не вилізти за межі, так? Якщо відчуваємо, що у нас вже пензлик сухий, додаємо трохи водички. Продовжуємо зафарбовувати наш осінній листочок. Тут у нас червона плямка, помаранчева плямка. То ми з вами як осінь змішуємо фарби та зафарбовуємо листя. Такий у нас чудовий листочок виходить. І охайно хвостик так наводимо. І ось ми з вами зафарбували осінній листочок. Дякую, на все добре.